Сегодня у продажи Есть вот такая кабина Кабина <связать> Тила Цена 12 тысяч торг В Все есть, комплектно. <связать> есть вот такие мост По запчастям Кому что надо, звонить. подкрутим любое. Там. Не, может кому надо и целком. Ну, желательно по запчастям. Гаркер такая кабина. Есть бочка. такая. Два двадцять п'ять тисяч гривень так, ще в продажі є такий пух. З круглими стойками, Рівненький. борона, борона в комплекті, передплузники. Ціна його 1000 доларів. Кому дорого, хай до вас не полежить, не треба коментувати, що металолом. Бо я сьогодні анатолія дивився. Багато хто коментує, що продає та металолом. Шукайте дешевше. Зараз покажу остатки, що осталось. Так, є ще отака кабіна. Кабіна теж можна по запчастях. а можна цілком. Предлагаю ціну, договоримось. Есть такий блок. Там степление, кожух есть, блока ціна договорна. Може кому запчасти надо з него. Дзвонить будем балакать. Договоряться. А там в кабіні теж є торпеда. Заднього стекла немає. Дверки є, сліва, права. Капот ось такий. Тисяча гривень. Не поламаний нічого. Сперед бесятка теж є. Такова все в снігу. Є ще таке колесо. З діском 100 гривень. Отой блок, що стоїть, 10 тисяч гривень. Діско той з 2,5 тисяч. Задній мост 30 тисяч гривень. Це старого образця. Передня балка з лонжеронами 4 4000 гривень. Є руль. Таке диск широкий під реставрацією, 1000 гривень. Може кому треба, як не треба, да доздам металолом. Як всі анатолію предлагають, що здаю металолом. Деку металолому вигодніше здачем вам продати. Всі приїдуть, як хочуть клянчити. Дивіться, кому що треба, з ними є ще запчасти. Скоро буде трактор в продажі ЮМС з великою кабіною, з под екскаватора. Все, спасіба за просмотр. Це знаходиться Київська область, Бориспольський район, село Рогозів. 0,50